Кам'янське розширює співпрацю з благодійним фондом «Посмішка ЮА», який послідовно підтримує людей, постраждалих від війни, та родини в кризових обставинах. Завдяки партнерству буде посилено інфраструктуру підтримки громади і створено умови, де діти та дорослі зможуть отримати якісну психосоціальну допомогу. Попереду реалізація нових ініціатив і проєктів, спрямованих на розвиток безпечних просторів, підсилення наших закладів та розширення доступу мешканців до необхідних сервісів.
Сьогодні ми підписали меморандум з благодійним фондом «Посмішка». Ми вже співпрацюємо разом, і я дякую благодійному фонду за надану допомогу для наших учбових закладів. В планах фонду надати допомогу нашій дев'ятій лікарні, нашому будинку дитячої творчості, а також соціально вразливим верствам населення. Дякую вам за допомогу та підтримку нашого міста.
Да, дуже дякую. Дякую за плідну співпрацю. Дуже вдячна Кам'янській громаді в цілому, дуже відкриті до співпраці, відгукуються відразу на всі пропозиції, дуже плідна співпраця виходить з усіма департаментами, дуже за це дякуємо. Дуже багато робиться для населення, і ми будемо намагатись підсилювати все те, що робиться для населення своїми послугами. В межах наших проєктів, саме діючих зараз в Кам'янській громаді, це буде підсилення дев'ятої дитячої лікарні саме створенням простору та наданням послуг дітям, які знаходяться на стаціонарному лікуванні в відділеннях. Також в межах проєктів буде підтримка закладу позашкільної освіти в рамках кейс-менеджменту. Будемо намагатись охопити всіх, кому це буде дійсно потрібно.
Про створення психосоціального простору на базі нашого центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Е, В нашому освітньому закладі буде облаштовано два таких простори. Один із них в укритті, інший у приміщенні центру позашкільної роботи. Це дасть можливість зміцнити матеріально-технічну базу закладу. Це і е, комп'ютери, комп- е, програми, і офісні меблі, і меблі в цілому для облаштування просторів. Ну і е, дасть можливість працювати із кваліфікованими тренерами, які будуть забезпечувати цю психосоціологічну е, підтримку е, дітям і дорослим, які цього потребують.